Ярослава Острук. Чардаш Міклоша. Ще живе? Дивно, повинен був давно померти, сказав лікар до чергової сестри, провіривши живчик у хворого, що давав останні ледве помітні познаки життя. Кілька днів тому знайшли Міклоша його приятелі Ляйош та Імре по довгих розшуках у якомусь розваленому будинку. Він був уже зовсім виснажений туберкульозом, що, діставшись до всіх клітин, викінчувала його організм. Кожний знав, що то агонія і нікому не потрібний Міклош мав сьогодні або завтра померти. Міклош був циганом, але цілим серцем любив мадярську землю, що давала йому золотий хліб і в шумі степу приносила йому натхнення, яке він виявляв у мелодіях цієї країни. Тому скрипаля Міклоша знав цілий Будапешт. Кав'ярня в центрі міста була б стояла порожня, якби не скрипаль Міклош. Це його чардаш приманював старих і молодих, хоч це було в жахливі повоєнні часи, плило далі, повне надій, сподівань. Ніхто не вмів так грати, як Міклош. Спочатку помалу, притаємно, наче підповзав до душ мадярів, причаювався і тільки натякав на щось, що має статися. Знечив'я під акорди цимбалів вибухав з усією силою, летів, наче ураган, як блискавка, все скоріш, скоріш, шалів, горів, наказував. Тоді скрипкою шалів Міклош, шаліли мадяри при склянках токайського вина. Це чардаш роздував малі вогники великі пожежі, і треба було почути тільки одне слово. Хай живе Мадярщина, Ельєн, о мадярошах, а всі стали б до боротьби з ворогом. Цього слова ще досі ніхто не сказав, а хто його мав сказати. Хтось шепотіли хвилі Дунаю, хтось співала скрипка Міклоша, хтось підказувало мадярське вино, хтось підслухало НКВД. Напередодні протибольшевицького повстання мадярів скрипаль Міклош грав ще несамовитіше. Здавалось, струни порвуться від ударів смика, і швидкістю урагану пробігали його пальці по струнах, раптом здержував, сповільнював темпо, то знову несподівано прискорював. Усе скоріше, скоріше летів чардаш, кликав до бою. Так ще ніколи не грав Міклош.
А коли большевицькі танки зліквідували повстання, Міклош з дружиною знайшов спокійне життя в Америці. Міклош дістав працю скрипаля у старого емігранта мадяра Яноша, власника невеликого бару. Від того часу бара стала центром зустрічі мадярів. Нові емігранти приходили, щоб зустрінутися, старі послухати музики своєї країни, а тут народжених приманювала випивка. А мадяр Міклош грав чардаша по-давньому, як колись на батьківщині, кликав до незакінченого бою. Минав день за днем, все більше і більше випивали гості, і прибутки Яноша збільшувались. Тож старий Янош затирав руки, радіючи, що завдяки Міклошеві мав добрий бізнес. Одначе захоплення чардашем в американському барі мало-помалу остигало. Спершу відійшла молодь, опісля старі емігранти, згодом залишилися тільки нові емігранти, приятелі Міклоша. Але вони були ще бідні, тому при одній склянці вина пересиджували цілий вечір, слухаючи Міклошевого чардаша. Звичайно, з цього зовсім не був вдоволений власник бару. Нема же бізнесу, бурмотів, хоч у голос цього Міклошеві не зважився сказати. Якось зайшли до бару напитися два юнаки. Один з них, сидячи за столом та слухаючи чардаша, попросив Міклоша, щоб він заграв щось інше. Міклош загорівся образою. Йому, великому скрипалеві, що додавав завзяття мадярам у боротьбі, цього досі ніхто не мав права сказати. Ще здержував себе і тільки, пронизуючи молодого чоловіка гострим поглядом, відповів: «Я бачу, тобі чардаш не до вподоби». «Міклоше, не гнівайся, – сказав другий, – але ти граєш тільки чардаша. Хіба ти нічого іншого при чардаша не вмієш? Ми, американці, любимо слухати щось веселе, а від того чардаша аж хочеться плакати. Заграв би ти твіста». Його голос задрижав від образи. «Не розумію, чого тобі хвилюватись, Міклоше. Я не хотів тебе образити, – сказав перший юнак. Не бачу в тому нічого злого, що я в тебе попросив заграти твіста.
Але Міклош не видержав і почав, наче навіжений, кричати: «Геть, геть звідси, іди до американської бари, геть!» Ухопивши молодого чоловіка за комір і викинув його за двері. У барі щинилася метушня, крик. Товариш юнака хотів стати в його обороні, але погляд Міклоша, мов говорив, краще не зачіпай зі мною. Старий Янош, що й так уже ремствував на Міклоша, бо ж бізнес через його чардаша погіршився, підбіг до скрипаля. Чи ти вже зовсім здурів із своїм чардашем? Викинув гостя з бару? І як ти посмів це зробити? Тепер уже до мого бару ніхто не загляне, опріч твоїх приятелів, що цента не мають. А щоб ти був утопився у морі, поки приїхав до Америки. Коли гість хоче твіста, то маєш грати твіста, кричав, бігаючи по барі Янош. Цього було Міклошеві забагато. Він наговорив власникові бари те, чого той заслужив, що він такий мад'яр, як з осла кінь, що його душа в погоні за долярами зовсім затратилася, і накінець сказав одне таке слово, що його в розгарі найпалкішої сварки мад'яр мад'ярові може сказати. Опісля, не маючи заплати, вибіг з бару. Старий Янош ходив сюди, туди по барі, а його очі горіли вогнем, і тільки, коли молодий чоловік сказав, що Міклош несправедливо накинувся на них і що він не розуміє, чому той зачинив таку бучу, Янош ударив кулаком об стіл і крикнув: «Ти, чоловіче, народжений в Америці, ніколи не зрозумієш душі нового емігранта. Для Міклоша чардаш – душа його краю». Поки Міклош прийшов додому, власник бару телефоном розказав усе його дружині. Міклош почув від неї той самий докір. Кинь уже раз свого чардаша, грай те, чого бажають гості. Тут тобі не Мадярщина, а Америка. Приїхав до Америки, дістав право азилю, то будь їм вдячний, сиди тихо і грай те, чого вони хочуть.
Почалася небувала досі сварка в Міклошевій родині. Він кричав, наче божевільний, бив об стіл кулаками, найважчими образами обкидав жінку, докоряв, що під впливом достатньо американського життя вона затратила почуття патріотизму, любови рідного краю, забула, що її до Америки привело. «Заб'ю, заб'ю, як скотину заб'ю тебе», – кричав Міклош. До чого допровадив твій чардаш? Ти своїм чардашем розпалив у серцях мадярів бунт проти ворога. Нехай би були сиділи тихо і не виступали проти большевиків. Навіщо це було? Москалі порозстрілювали повстанців, заслали на Сибір, а все через твій проклятий чардаш. Цього було вже забагато Міклошеві. Він ударив жінку в лице, хопив за волосся і бив, бив, куди попало. Крик у Міклошевій хаті пробудив сусідів. Вони прибігли побороти напівживу жінку, але у Міклоша взялась така сила, що кожен боявся приступити. Лише заалярмована поліція мала нарешті зробити кінець бешкетові. Але Міклош ухопив скрипку і вислизнув з рук поліцистів. Даремні були пошуки, хоч поліція зробила облаву. Скрипаль Міклош пропав, як камінь у річці. Жінка та приятелі шукали його надаремне, кружляли різні вістки про Міклоша. Одні казали, що він покінчив самогубством, другі впевняли, що він виїхав далеко у західні стейти Америки, а інші здогадувалися, що він перейшов до кубинців, які готувалися до повстання проти Кастра. Наприкінці розійшлася вістка, що Міклош потайки вернувся на Мадярщину. Ця остання вістка здавалась усім найбільш правдоподібною. Минуло кілька років, і люди перестали цікавитись Міклошем, призабули його, тільки не забула його Міклошева дружина і два приятелі Ляюш та Імре. Вони шукали, розпитували всюди. У малому барі вже ніхто не грав чардаша. Незнані інші люди приходили, слухали твіста та інших танців. Часом заглянули туди давні приятелі Міклоша і за склянкою вина згадували його.
Вже нам ніхто так не заграє чардаша, як колись грав Міклош. Якби ще раз почути чардаша нашого Міклоша, здається, залишив би все, придбане тут, придбане тут в Америці, і пішов би воювати з ворогом. Такі розмови завжди кінчались міркуваннями, де може бути їх друг Міклош. Хоч минуло стільки літ, доля скрипаля була далі невідома. Аж раз розійшлися непровірені чутки, що у тій закутині міста, де живуть волоцюги, переховується Міклош. Вістку принесли два його приятелі Ляйош та Імре. Хтось чув, як у розваленому будинку, де жили волоцюги, хтось грав чардаша. Почалися знову розшуки за Міклошем. Не так скоро вдалося друзям його відшукати. Імре та Ляйош влаштували прямо облаву на нього. А коли пізно ввечері у розваленому будинку озвалося ледве чутне скигління скрипки, тоді вони вже знали, що там застануть Міклоша. Ніхто не впізнав би Міклоша, якщо б не його скрипка. Одяг подертий, а він сам брудний, зарослий, щелепи запалися, і навіть очі перестали ясніти давнім вогнем завзяття. Побачивши давніх приятелів, не виявив ні радості, ні вдоволення. Навіщо ви мене шукали? Хотіли побачити мене ще перед смертю? Хотіли ще почути мого чардаша? Це вже не той чардаш, що колись у Будапешті. Хворий затягнувся довгим туберкульозним кашлем. Не той уже. Запанувала неприємна мовчанка. Хворий знову кашляв, і тільки як минув приступ кашлю, Ляйош почав потішати хворого, що він буде здоровий, що ще щось, як колись, буде грати чардаша. Хворий на силу підвівся, очі заблищали давньою ненавистю. Згадка розбудила давні, вже трохи призабуті спогади. Для кого грати чардаша? Для тих, що не хотіли його слухати, що хотіли твіста, чи для неї? Вона також відраджувала грати чардаша. Не хвилюйсь, Міклоше, прости жінці. Вона опісля жалкувала свого вчинку, шукала тебе всюди. Однак навіть згадка про жінку була йому чужа. Його скляні, наче напівмертві очі бажали чогось іншого, неземного.
Я так хотів би ще хоч раз у житті заграти, як колись. Пам'ятаєте, там, в Будапешті, в каварні, заграти так, як у той вечір, грати, щоб ще раз розбудити пригаслі іскорки в душах мадярів, усіх, усіх, навіть тих, що не хотіли слухати чардаша. Хотілося б з усієї сили крикнути «Елієн, о мадярошах!» і піти з ними в бій, в останній переможний бій над ворогом. Знову довгий кашель. Розмова, видно, дуже хворого хвилювала. Важко дихаючи, він сподівався приятелям зі своїх бажань. Хіба я можу грати? Це вже не чардаш. Душа грала б, де сили нема. Чардаш потребує сильних пальців, а в мене самі кості. Ось дивіться. І Міклош показав худі, мов у кістяка руки. Хворий знову довго, довго кашляв. Здавалося, викашляв вже останки легенів. Приятелі знали, що дні Міклоша почислені. Якась маєстична тиша панувала довкола. Кажуть, що перед смерті людина дістає незвичайну силу, це її останній акорд життя, якби ще раз заграти так, як тоді, там, у моїй батьківщині, заграти для моїх мад'ярів востаннє. Це вже було маячіння вмираючого, але приятелі, як могли, переконували, що він буде жити. Почали вмовляти, що поїхав з ними до шпиталю. Там при добрій лікарській опіці він, напевно, видужає. Довго треба було Міклоша просити, поки нарешті він згодився. Вістку, що Міклоша відшукали і що він лежить хворий в шпиталі, зараз передали дружині. Вона, як стій, поїхала туди, де був її хворий чоловік, збуджена й затривожена, вступила в шпиталь. Зенькнув дзвінок, і Вінда понесла Зоріку на шостий поверх. Хворий уже давав останні познаки життя, його очі ставали щораз більше скляні, ніс видовжився, обличчя прибрало мертвецьку маску, віддих слабшав, температура впала нижче нормальної, тільки серце не хотіло здатися. Два приятелі, Імре та Ляйош, стояли біля ліжка вмираючого. Раптом хворий підвівся, його очі засвітились давнім блиском, і якби не запалі лиця да спечені гарячкою вуста, ніхто б не подумав, що він хворий. Молодецька енергія вступила знову в його тіло.
Хворий встав і взяв скрипку. Цю хвилину почувся чардаш, бадьорий, такий, як тоді, спочатку помалу, приховано підповзав до душі, причаювався, натякав на щось, що незабаром станеться, то знову горів, кликав до боротьби, шалів, наказував. У шпитальному халаті шалів із скрипкою Міклош. У передсмертному видінні побачив Міклош свій рідний степ і синій Дунай, побачив своє перше кохання, дружину Зоріку. Для неї він грав останнього чардаша. І здавалося Міклошеві, що бій за волю тепер тільки починається, горить повстанням і страшною помстою весь народ, а тільки нема вже його, Міклоша, між ними, хтось інший, молодий, веде їх у бій. Тони чардаша завели Зоріку під кімнату її чоловіка. Вона не мала відваги увійти, боячись перервати творче натхнення скрипаля. Її Міклош вернувся і грає чардаша так, як колись. Радісно стокотіло серце Зоріки. Вони будуть ще щасливі, він простить їй, бо вона з тонів скрипки чує, що він її кохає. І як тільки останній акорд чардаша, мов гостре лезо шаблі, вдарив по струнах, вона радісно підбігла до чоловіка. Скляні очі і обличчя мерця все їй сказали.